Доброго дня! Ви на інформаційно-правовому каналі адвоката Ірини Стадніченко. Сьогодні я для вас розповім тему, що таке комерційний прилад обліку, що таке взагалі комерційний облік води, чому ми маємо в платіжках сплачувати більше, чим він передбачений і як можна зменшити або уникнути таких великих нарахувань кожному споживачу. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви завжди будете забезпечені інформацією стосовно змін в чинному законодавстві. Ви зможете під будь-яким моїм відео задати запитання та отримати на нього відповідь, і також скористатися індивідуальною консультацією за записом по номеру телефону, який ви зараз бачите на екрані, для вирішення своїх правових питань. Тому давайте розпочнемо. Що таке комерційний облік і чому ми маємо в платіжках сплачувати більше? З другого серпня дві тисячі сімнадцятого року набув чинності закон України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Вказаним законом визначено поняття, що таке комерційний прилад обліку. Це вузол обліку, що забезпечує загальний облік споживання відповідної комунальної послуги в будівлі і частині під'їзді, обладнаній окремим інженерним вводом, тобто водолічильник загальний на будинок, його ще називають загальнобудинковий. Так? Що таке вузол розподільного обліку? Вузол розподільного обліку забезпечує індивідуальний облік споживання відповідної комунальної послуги в будівлях, де налічується два і більше споживачів. Тобто це квартирний водолічильник. Не путайте ці зазначені поняття. Тому давайте проведемо підітоження якби цих понять. Комерційний прилад обліку встановлюється в точці приєднання загальної будівлі або ближче до точки на мережах споживача відповідної комунальної послуги за балансовою належністю, а зазначений прилад розподільного обліку або квартирний водолічильник встановлюється безпосередньо у вашій квартирі на відповідному вводі. Тому тут дуже важливо розуміти, що це таке. Це стосується більше в таких багатоповерхових будинків. Стосовно приватних будинків, яка є окремою будівлею, то зазначений водолічильник, який встановлюється на будинок в колодязі або в точці приєднання відповідної садиби, то він називається, все ж таки має визначення комерційний прилад обліку. Тому не путайте, хоча вони перебувають у власності споживача, який користується. Тому для приватних будинків це буде комерційний прилад обліку, а для багатоквартирних будинків це буде загальнобудинковий, який встановлюється на весь будинок, а розподільний квартирний – це безпосередньо який встановлений у квартирі.
Тепер рухаємося далі. Стосовно нарахувань розміру плати, відповідно за методикою відбувається методика розподілу між споживачами будівлі комунальної послуги, який затверджений наказом Мінрегіону з розвитку будівництва та житлово-комунального господарства двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року за номером триста п'ятнадцять. Що ж визначає методика розподілу цих комунальних послуг? Для будинків, де усі приміщення оснащені розподільними приладами обліку холодної води, тобто квартирної води, обсяг небалансу розподіляється пропорційно до спожитих послуг. Що це означає? Це означає, якщо у вас є комерційний прилад обліку, який обрахував загальну кількість води по всьому будинку, зняті показники його в кінці кожного місяця, цей обов'язок покладено відповідно до статті одинадцять Закону України про комерційний облік саме на надавача послуг, тобто водоканали. Вони повинні знімати показники, визначати мож, можуть в присутності старшого будинку або голови О С Б Б, але їхня присутність цих старших будинків або голів О С Б Б не обов'язкова, або з допомогою, увага, відповідних приладів та пристроїв, пристроїв, які встановлюються разом з зазначеним приладом обліку, які транслюють через інтернет-мережу відповідні споживання відповідної послуги, які, яка здійснюється на весь будинок. Тому зазначені показники визначили, визначили попередні показники, теперішні, визначили різницю за комерційним приладом обліку. Тоді ж ви запитуєте, а як же враховується мій квартирний водолічильник, який в мене стоїть в квартирі? За цією методикою визначено, що весь сумарний обсяг, який кожен споживач також за статтею одинадцятою Закону України про комерційний облік повинен передавати показники, це обов'язок споживача свого квартирного водолічильника передавати показники водоканалу до, відповідно, з двадцять п'ятого і до кінця місяця, або за іншими датами, які встановлені відповідно до, в договорі про надання відповідних послуг. В договір, як відомо, на надання житлово-комунальних послуг, зокрема з водопостачання, це є договір приєднання, який повинен, повинен бути розміщений на офіційних сайтах, доступних для кожного споживача, який можна ознайомитись з його основними умовами та підпису його не потребує. Це також я роз'яснюю на майбутнє, щоб розуміли. Тому повернемося знову ж таки, як відбувається розрахунок. Визначили сумарну кількість всіх водолічильників квартир, передали показники. От віднімається від тих показників, які визначили об'єм за попереднім теперішнім за комерційним приладом обліку, за мінусом сумарних, сумарних показників квартирних водолічильників визначається різниця небалансу. І ця різниця небалансу потім ділиться, визначається на один кубічний метр, скільки припадає, і потім множиться на кількість кубічних метрів, які кожен споживач у квартирі в себе споживає. Тому, відповідно, є формула, розроблена за методикою. Ви побачите її зараз також на екрані, де ви зможете здійснити обрахунки, якщо кому це буде цікаво, або розглянути. І розглянемо також другий варіант. Стосовно другого варіанту, якщо є квартири, які не оснащені розподільними приладами обліку, тобто квартирними водолічильниками, то зазначена різниця небалансу за показниками комерційного приладу обліку за теперішніми і які були зняті попередньо, визначається ця різниця небалансу і ділиться відповідно до кількості осіб, які не оснащені зазначеними вузлами розподільного обліку. Тобто, якщо це сто п'ятдесят метрів кубічних, то вона ділиться на три квартири, наприклад, у вашому багатоквартирному будинку, які не оснащені розподільними приладами обліку або квартирними приладами обліку, і на кількість осіб, що проживають також в зазначеному приміщенні. Відбувається розподіл зазначеної послуги. Тому питань дуже багато. Ви також зараз побачите цю формулу на екрані, за якою здійснюється такий розподіл. Тому будьте дуже уважні, тому що дуже багато є квартир, які ще не оснащені розподільними приладами обліку і говорять, чого мені нараховують сто тисяч, наприклад, гривень різниці небалансу за місяць. Це дуже такий суттєвий, суттєве нарахування. Але, вибачте, зазначений будинок спожив зазначену послугу відповідно за комерційним приладом обліку, а ви не встановили своєчасно водолічильник в своїй квартирі, то за законом і за відповідною методикою розрахунок відбувається ось таким чином. І його уникнути, на жаль, неможливо. Тому в кого не оснащені квартири розподільними приладами обліку або квартирними, то негайно і мерщій їх встановлюйте. Для чого це потрібно? Щоб ви не платили всю різницю небалансу, який, яка буде визначена за комерційним приладом обліку або загальнобудинковим всього будинку, а щоб вона пропорційно розподілялась до спожитих послуг, якщо, якщо така різниця буде. Тому ви задасте мені запитання, а чи є такі безпосередньо будинки, в яких немає різниці небалансу?
які спожили, наприклад, за показниками квартирних водолічильниками послугу, і вона дорівнює показникам за комерційним приладом обліку. Так, такі будинки є, там, де проведені відповідні ремонти внутрішньобудинкових мереж, тобто в підвальних приміщеннях, в квартирних приміщеннях, де не течуть змивні бачки, де не течуть крани, де не течуть душові. Тобто всі зазначені фактори, які є суттєвими, де є протікання зазначеної води, то комерційний загальнобудинковий прилад обліку буде обраховувати цю воду і будуть виставляти її як на оплату, як різницю небалансу. Тому для того, щоб уникати таких неприємних ситуацій, то перше, необхідно встановити квартирний водолічильник, якщо у вас його до сих пір немає. Друге, привести у відповідність хоча б мінімально, скільки можливо, відповідно свої внутрішньобудинкові мережі, щоб зазначені не були витоки води і щоб вони не обраховувалися. І третє, для того, щоб один водного споживач, якщо вони підозрюють, що є випадки кражі зазначеної води або вплив на прилад обліку, то поставити всім споживачам відповідного будинку антимагнітні стрічки. Така послуга є додатковою, кожен водоканал може її забезпечити за вла-, за ваші власні кошти. Але пам'ятайте про те, що для того, щоб її встановити, то необхідно, щоб бажано, щоб всі мешканці багатоквартирного будинку, всі квартири були згодні на їх встановлення і на оплату, тому що це додаткова послуга, яка також коштує грошей, тому що необхідно буде розпломбувати ваш квартирний прилад обліку і потім заново опломбувати вже з встановленою антимагнітною стрічкою. Тому це я вам роз'яснюю для того, щоб ви розуміли, що це таке за комерційний облік і як краще його визначати і робити. Також пам'ятайте про те, що відповідно до підпункту третього пункту четвертого статті першої методики розподілу між споживачами обсягів відповідної послуги для розподілу не приймаються показники вузлів розподільного обліку квартирні водолічильники, що зняті з обліку або вийшли з ладу. Тобто, якщо ваш лічильник не держповірений, негайно робіть йому державну повірку і встановлюйте для того, щоб облік продовжувався з урахуванням вашого квартирного водолічильника. Якщо він вийшов з ладу, то тут уже нічого не зробиш. Треба не чекати, поки ви його відремонтуєте, а краще купувати новий водолічильник квартирний і встановлювати його відповідно в квартирі та писати заяву на прийняття його на абонентський облік, тому що є порядок ще прийняття водолічильника на абонентський облік. Також пам'ятайте про те, що державна повірка, ремонт свого квартирного водолічильника здійснюється за власні, за ваші власні особисті кошти. Зазначене передбачено частиною другою статті шостої Закону України про комерційний облік. Тобто в кожного, в кого є розподільний прилад обліку, має проводити її власним коштом. Деякі задають запитання. Раніше, до дві тисячі двадцять другого року, до лютого, споживачі сплачували абонентську плату, яка передбачала зазначений розмір щодо проведення таких, скажімо так, повірку, демонтаж, монтаж приладу обліку квартирного водолічильника. Тому я хочу вас повідомити, що з першого вересня дві тисячі двадцять першого року Кабінет міністрів вніс поправки і зміни, які були врегульовані уже відповідно і з набуттям чинності Закону України про житлово-комунальні послуги та правила від другого лютого дві тисячі двадцять другого року, а постанова, яка передбачає абонентську плату, визначена вісімсот восьма, відповідно за якої виключили розмір із структури абонентської плати витрати на обслуговування комунальної послуги розподільчих засобів обліку, тобто квартирних водолічильників, і включили комерційні прилади обліку для їх повірки, ремонту, демонтажу і оснащення зазначених будівель. Тому зазначений вид, скажімо так, здійснюється оператором мереж або водоканалом безпосередньо, але за рахунок абонентської плати, яку ви платите щомісячно, який є обов'язковим платежем, визначений постановою Кабінету міністрів вісімсот восьмою. Тому пам'ятайте також і про це, тому що задають запитання, чому ми раніше платили, а ці кошти не зарахувалися в рахунок оплати майбутніх платежів комунальної послуги або не була проведена державна повірка. Я вам пояснюю, що відповідно до змін в чинному законодавстві механізм повернення таких коштів не передбачений, але він включений безпосередньо в повірку, демонтаж, монтаж та оснащення приладу обліку саме комерційного, тобто загальнобудинкового, який встановлюється на ваш багатоповерховий будинок, комерційний прилад обліку, а не на квартирний. Тому будьте дуже уважні і з цим також рахуйтеся. Стосовно щодо міфів, деякі розповідають, що якщо будуть встановлені антимагнітні стрічки, то деякі квартири не будуть сплачувати оцю різницю небалансу. Ні, це не так, тому що антимагнітні стрічки, вони якби не виключають розподіл за методикою, за методикою споживання відповідної послуги комерційної облік, а вони лише підтверджують факт, було втручання у квартирний прилад обліку чи не було втручання в квартирний прилад обліку.
До речі, як повідомлено було, то всі водоканали, які встановлюють комерційний прилад обліку, тобто загальнобудинковий, вони вже встановлюють його з антимагнітними стрічками. Тобто в зазначений прилад обліку ніхто не може не втручатися, тільки знімати показники. Якщо він виходить з ладу, то оператор мереж, тобто водоканал, свій комерційний прилад обліку проводить його, скажімо так, монтаж, демонтаж, ремонт за рахунок абонентської плати, як я вже пояснила. Що стосується вашого квартирного лічильника, то закон України про житлово-комунальні послуги визначає, що це ви робите власним коштом і ремонтуєте, і за законом України про комерційний облік здійснюєте йому державну повірку, яка відбувається кожні чотири роки відповідно до технічного паспорту на водолічильник, і також зазначено встановлено відповідною постановою Кабінету Міністрів. Тому сімнадцять сорок сім, яка ще діюча від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, що міжповірочні інтервали цих лічильників встановлюються у чотири роки. До речі, з комерційних приладів обліку також встановлений інтервал повірки також чотири роки, якщо інше не встановлено паспортом або документом на зазначений прилад обліку. Тому начебто я всі питання прояснила. Що кому буде незрозуміло, може задати додаткове запитання під цим моїм відео. Кому необхідна консультація, будь ласка, записуйтеся і індивідуально розглянемо кожен випадок за номером телефону, який також буде в описовій частині під цим моїм відео. До речі, в описовій частині буде також інформація, яка буде для вас корисна, тому не ігноруйте її, читайте перед тим, як переглядати зазначене відео. Та будьте захищені правом і до нових зустрічей!